Наприкінці жовтня полтавцям довелося діставати зимові теплі речі, адже на вулиці значно похолодало. Якщо двадцятого-двадцять першого жовтня середньодобова температура була близько десяти-дванадцяти градусів тепла, то починаючи з двадцять четвертого вона опустилася нижче нульової позначки.
Саме з двадцять четвертого і до сьогоднішнього дня, двадцять сьомого, середня температура повітря протягом середня температура повітря держиться в межах двох-трьох градусів морозу. Ну, до речі, це характерно для початку грудня, тобто це такі досить холодні температури, низькі температури, і взагалі для цього періоду, саме для кінця жовтня, такі температури взагалі не характерні.
Таку низьку температуру у жовтні полтавські синоптики бачать вперше. Якщо раніше мінімальна температура у цьому місяці була п'ять-шість градусів морозу, то цього разу вона сягнула шести-восьми градусів нижче нуля. Проте така температура протримається недовго і поступово стовпчик термометра зростатиме до десятого листопада.
Нічні температури будуть переважно від'ємними, але вже не настільки холодно буде, а все, і все ж таки вона буде в межах від нуля до п'яти градусів морозу. Ну, в окремі дні тридцятого-тридцять першого, наприклад, жовтня, вона може бути навіть трошечки такою, ну, нуль-один градус тепла. Денні температури поступово підвищаться, і вона буде взагалі в межах від трьох до восьми градусів тепла.
Прогнози на зиму робити зарано, проте синоптики за допомогою статистичних обчислень передбачають зиму близьку до кліматичної норми. У січні та лютому, можливо, дещо холоднішою. Але варто врахувати те, що остання зима була теплішою за кліматичну норму, тому наступна зима для нас стане достатньо холодною.